Хочу розповісти історію, яку нам не раз переповідала моя прабабуся Катерина, земля їй пухом. Щоразу бабуся клялася й божилася, що все це сталося насправді з її найкращою подругою, коли їм було по 18 років. Антоніна була знана красуня, висока, статна, волосся кольору пшениці, соболині брови, очі, два смарагди, шкіра, як персик. Хлопці задивлялися на Тоню, але підходити боялися. Надто вже горда і неприступна була Антоніна. Змалечку Тоня залишилася круглою сиротою. Батьки її, яких вона зовсім не пам'ятала, загинули під час пожежі, коли дівчинка ще й під стіл пішки ходила, лиш її одну сусіди встигли врятувати. Жила вона з напівсліпою глухою бабусею, своєю далекою родичкою. Тоня і Катя були подругами ще з раннього дитинства. Як то кажуть, не розлий вода. Ділилися всім, кожна завжди знала, що в цей момент у подруги на думці, розумілися без слів. І ось якось приїхав у село у справах молодий гарний хлопець на ім'я Микола. Як тільки побачив Тоню, одразу зрозумів – це його майбутня дружина, і що він її кохає з першого погляду, нічого про неї не знаючи. Тоня теж закохалась у нього одразу. От як буває. У цьому місці бабуся завжди робила паузу, зітхала, її погляд туманився, а ми її смикали. Ба, ну ба, а далі що? Катерина раділа, що у подруги нарешті з'явився серйозний наречений. Сама вона вже готувалась до весілля. Домовилися дівчата справити весілля разом, ближче до осені. Микола збирався забрати Тоню разом із бабусею до міста. Бабуся на той час вже злягла і зовсім не вставала. Тоня доглядала за нею. І була така щаслива зі своїм Колею, що розцвіла. Стала ще гарнішою, мов троянда, перевдягала й годувала свою бабусю, співала пісень, сміялася, розповідала їй щось веселе, розважала. А напередодні весілля Микола поїхав верхи в сусіднє село і загинув, упав з коня і наткнувся на якийсь штир, що пробив йому саме серце. Антоніна, дізнавшись про смерть свого коханого Коленьки, почорніла з горя, перестала їсти, розчісувати косу, стежити за собою. Щоранку йшла на дорогу і стояла там до пізнього вечора, вдивляючись у далечень, ніби чекала свого коханого. За бабусею тим часом доглядала Катя. Увечері, коли старенька засинала, Катя йшла на дорогу і забирала подругу додому, залишалась ночувати у Тоні, боялася, щоб та чого з собою не вчинила. Так минув місяць. Про весілля Катин наречений більше й не згадував, бачив, як тяжко Тоні і як важко Катрі.
Однієї ночі Катерина прокинулася. Бабуся спить, а ліжко Тоні порожнє. Кинулась Катя в самій сорочці на вулицю, стоїть, не знає, куди бігти. Аж бачить, іде Антоніна, вся ніби світиться, усміхається, а на небі місяць великий, низько висить, світло, мов удень. Катерина до неї: «Де ти була, Тоню? Я ж так за тебе налякалась». А Тоня з задоволеною усмішкою відповідає: «Тепер за мене не треба боятись. Коленька повернувся, він мене захистить. Я ж тобі казала, він не вмер, живий він, живий». «Тоню, та ми ж разом були на похороні Колі. Він помер і похований». «Ні, Коленька живий, а ти дурепа, і щоб тебе більше не було в моїй хаті». Антоніна зайшла в дім і грюкнула дверима. Зітхнула Катя та й пішла до себе додому. А Тоня почала щоніч ходити до річки, під дуби, де вони з Колею колись зустрічались увечері. Тепер вона доглядала за собою, була весела й усміхнена. Однієї ночі Катя вирішила піти за подругою до річки. Коли вже наближалась до місця, почула голоси: дзвінкий Тонин і тихий Колін. Бабуся в той момент мало розуму не втратила. Утекла вона тієї ночі від гріха подалі. А наступної вмовила свого Івана піти з нею разом рятувати подругу. Дістала сховану на горищі ікону, і пішли вони вдвох опівночі до річки. Здалеку почули голоси, вирішили підкрадатися тихо ззаду. Підходять, дивляться. Тоня й Коля сидять поруч на колоді, тихенько розмовляють. Колина рука в Тоні на талії, а Тоня гладить йому спину. Підійшли Катя з Іваном ближче. Катя тримає перед собою ікону, а Іван вже підняв руку, щоб перехрестити нечистого. Але тут Миколина голова розвертається на 180 градусів, як у пугача, і обличчя опиняється ззаду. Очі спалахнули червоним вогнем. Нечистий облизав губи чорним тонким язиком, дико засміявся і зник. Антоніна, усміхаючись, обернулась подивитись і побачила свою подругу з нареченим. Причому Іван, як стояв із піднятою рукою, так і залишився стояти, а Катя впала навколішки, заплакала і стала благати Бога, щоб урятував і захистив їх від нечистого. Тоня з усмішкою обернулась, подивилась на подругу свою і на Ваню, пошукала очима Колю і заплакала. І тут моя бабуся, riдаючи, все їй розповіла. Як нечистий голову обернув, як очі в нього палали, як він облизав губи. Повірила Тоня подрузі, казала, ніби полуда з очей впала. Але відтоді сильно занедужала. Осунулась, почорніла, і горб у неї почав рости. А восени її поховали.
Слідом за нею наступного дня після похорону тихо уві сні померла її бабуся. Мабуть, тільки Антоніна і тримала її на цьому світі. А мої прабабуся й прадідусь після всього пережитого потайки похрестилися і повінчались. Бабуся народила одну за одною трьох доньок, і почалася Велика Вітчизняна війна, з якої мій прадід уже не повернувся.